Добрий день, пані та панове! Пропоную вам за вашим бажанням подивитися невеличкий, невеличкий відрізок за січень-березень, результати мого вишивання. Перше, те, що я вам хочу і пропоную до показу, це Різдвяний янгол в зеленому від пані Наталії Лужанської. Ось, ось такий він у мене вийшов, ну, на жаль, не видно, як він виблискує, особливо ось ці червоні бісеринки. Я вже показувала в минулому, як я його відшила, які заміни зробила. Насамперед я не пришила ось тут бісер, і, а замінила просто на металік бі п'ятдесят два двадцять нуль китайського виробництва. Блищить, нічого не скажу, дуже гарно. Це моя перша робота. І до неї йде ось така підставочка. Ну, я поки що її не вставляю сюди, вона в мене лежить окремо. <clears throat> Друга робота — це віщун від пані Катерини Безперстової. У мене теж тут були заміни. Перш, по-перше, я додала ось тут бісеринки, тут бісер додала і ось така велика намистинка в мене зелена. Начебто, начебто непогано вийшло. Друга робота — це з цієї ж серії від пані Катерини Безперстової «Циган». Я тут замінила лише від себе додала ось цю підковку. Просто я її пришила, вона йде така товстенька з цієї сторони. І там я просто додала, ну, в ті отвори пришила. Це циган. І останній з мініатюр — це єврей, єврей теж від пані Катерини Безперстової. Від себе я лише додала, ну, або замінила, це ось тут металік додала. Ось тут металік, такі, типу, блискучі гудзики. А тут, на жаль, металік не дуже то гарно пасував, я просто пришила жовті бісеринки, які мали найближчий колір до тої ниточки, яка тут мала бути.
Теж такі ось. Ну, не виблискує. Ось у всі ці роботи я ззаді оформила на фоаміран. А, а Різдвяного ангела ішла, то есть, ішла заготівочка з фетру, то я просто її пришила монониткою. Але чомусь мені подобається, коли фетр іде не по контуру самих хрестиків, а по контуру самої цієї пластикової заготівки чи акрилової, кого як. Ось такі малючки, манюньки, крихітки, крахатуньки. І наступне це вже будуть величенькі роботи. Ну, фоаміран насипався. Добре, хай блистить. Блищить. Це м, робота м, від фірми Mill Hill, номер чотирнадцять двадцять два п'ятнадцять, синя весняна пташечка. Ну, начебто воно схоже на сіалію. Гудзик я тут не пришивала по ключу, я продала залишки з тією, там теж така, такий великий метелик гудзик був. Я його продала, а смушельки собі просто взяла, пришила, він менший. І якось по кольорах воно гарно виглядає. Вишивала я на канві, на звичайній канві, я навіть не знаю, хто це виробник, можливо, це Угорщина, скоріш за все. Нічого тут більше я не заміняла. Але дуже гарно виблискує саме під не при денному світлі. Ну, коли прям сонце-сонце на нього світить, то тоді так. А при штучному освітленні гарно так виблискує. Мені дуже подобаються сюжети там, де гарно промальовані мальви. Так, наступна моя робота трошки більша. Ну, як зразу ви бачите, неправильно відцентровано. Тут отакий шмат, тут менший шмат. Ну, не знаю, як у мене так вийшло, начебто я посередині починала вишивати, але я тому не дивуюся сама собі. Навіть так буде. Тут я трошки, да, тут я трошки більше замін робила. Ну, по-перше, я приши, пришивала тут металік замість звичайного моліне. По-моєму, це у мене тут Мадейра. А, ось тут у мене Мадейра. Тут я бісер зробила. Тут я попришивала бісер, а тут малесенькі такі паєточки або лелітки. А в величеньких лелітках я всередину також ще пришила той же самий бісер. А, і ось тут додала намистинки, тут додала бісер, а ниточку е, замість, по-моєму, там йшла чорний бекстіч, то я додала просто таку ниточку, начебто місяць, з місяця йдуть. І додала ось такі залізні бантики. Ось так. Не знаю, чи вам видно. Як... Ну, бісер гарно виблискує, я нічого поганого не скажу, але от, ну, це треба бачити вживу. А що бачити вживу, це <laughs> треба ходити на зустрічі, щоб хтось приносив саме ці відшиті роботи. І ось моя сама остання робота — це Dimension Колібрі та Фуксі. Ой, я забула сказати, це теж це колискова пісня від пані Катерини Безперстової. Щось взагалі з голови <laughs> вилетіло. Тут перше, що ви бачите зразу, це те, що... Зараз я приберу. Це те, що тут не, не рідна тканина. Тут тканину, я вже казала, я її просто-напросто викинула, вона в мене йшла бракована. Отут така йшла полоска не зафарбована, така дуже світлого кольору, і воно дуже-дуже в очі кидалося. <clears throat> Я цю роботу в перший раз вишивала в подарунок, і вона була відшита на тридцять другому каунті, тканина Permin Touch of Pink. Дуже гарно вийшла. Хочу зауважити, якщо купляти цей набір, ну, новий мається на увазі, і вишивати його на тридцять другому каунті, то всіх ниточок вистачить з головою, ще й будуть залишки на два відшиви. Реально, на, якщо його брати, відшивати на тридцять другому каунті, нитки ще й залишаться після двох відшивів. Тому що я перший раз відшила на тридцять другому каунті і взяла цю канву від ді ем сі, тут чотирнадцятий каунт. І в мене ще залишилися були ниточки. Реально на планшетках залишилося. Ну, правда, не всі, не багато там всіх кольорів, але деяких чомусь так багато вклали, ну, мається на увазі, на ту планшетку нацепляли, що там ще вистачить на два відшиви. А деяких реально лишилося одна ниточка. Е, я зробила електронний перенабір. М, І що я тут замінювала? Ну, по-перше, я не робила отой стібок. Е, я вже забула, як він правильно там називається, але це типу як шов е, не назад голка, але дуже-дуже подібний. Я просто взяла, зараз покажу. Тихо, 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 боже. Гуркотить щось, падає. Звичайно, дванадцяту перле ді ем сі. Тому що по ключу там було написано начебто в чотири чи в три складення ниточки звичайної, але ж то там тканина, там, мабуть, і більше, ніж чотирнадцятий каунт на тій одній тканині. Я думала, що буде достатньо і дванадцятого перле. Я ось так зробила. І замість ото стібків прямої гладі, що ось тут ось робляться, типу кінцівки цих тичинок квіточок, то я пришила бісер. А закріпляла я дванадцяту перле не білою ниточкою, а монониточкою. Ось такою. І дуже гарно воно лягло. Ну як, я вийшла з, з одного отвору, де воно мало бути, ну, наприклад, якось тут. І проколола, вийшла на, на зворотню сторону, і в тих місцях по схемі, там, де вон йдуть згиби, я попідхвачувала саме оцією монониточкою. І, я ж кажу, додала бісер. Що це за бісер, я не знаю, чи це його рідний номер, чи в мене просто був пакетик. Ото приходить щось з Аліекспрес, я ці пакетики не викидаю, а вони в мене цей. І ось він такий. Він такий якийсь прозорий, жовтенький і начебто з таким фіолетовим відблиском. Не бензиновим, а фі... да, такий жовто-фіолетовий відблиск. Е, пришивала я жовтою ниточкою, щоб наповнення було більш жовтіше. І воно вживу виглядає, як начебто вони медові. Ну, так само вони не виблискують, але начебто вони медові. Виглядають такі соковиті, насичені, начебто пташечка і того й на них летить.
Ось так, ось така вийшла в мене робота. З цього краю я ще його не оверложила, не знаю, чого, забулася, мабуть. Хоча я шила, коли учора, нічого за неї забулася, що треба оверложити. І ось, нарешті я закінчила Dimension. Не знаю, тут здається, що воно брудне, але воно не брудне. Це, це такий прокрас. Мав бути щось кусок синього, якось так, так вийшло. Це мої вишиті роботи. І моє пошиття. Це, по-перше, я нарешті зробила обкладинку на свій паспорт. Ну, відкривати я не буду, хіба що так. Ой, сьогодні вже сходила на Укрпошту, ним засвітилася, показала себе, віддали мені посилочку з AliExpress. Це той лоскуток, що я купляла на виставці Handmade Expo вісімдесят п'ять гривень, начебто. Мені вистачило, до речі, одного шматка, того другого можна було і не купляти. Е, і навіть ще там такі маленькі шматочки, може, може колись на щось треба буде. Е, навіть якщо ж воно тут буде, оце, тут трошки на куточках, де я проходилася швейною машинкою, якщо воно навіть і трошки буде облазити, не, не так сильно буде видно, тому що воно блискуче. То була обкладинка на паспорт, а це моє пошиття. Вже закінчила я подуш, е, наволочки. Ось у мене вийшло дві таких наволочки з тих двох кусочків. Звичайні такі, як ото колись були. Не хотілося мені тих, можна було кукутики такі широкі робити для сну. І от, а тут я не, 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 не робила підгин. Нормально з цієї сторони тканина. От така в мене такі дві. Це з цього польського ранфорсу. Перша, ось друга така сама. На все мені вистачило. Потім ота, ця китайська тканина, вона дуже рівнесенька йшла, її навіть рівняти не треба було. А це вже на подушку сорок на сімдесят. Це просто буде вужча і, і довша. Це буде у мами такі в кімнаті є подушки, то їй буде. І зробила з однієї скатертини дві. Ото що я вам розказувала, бачите, дві скатертини. Це я купляла в, придбавала в Юску.
Просто посередині одрізала і підігнула. Єдине, що я не розрахувала, це те, що у мене підгин е, іде більш такий частіший, ніж, ніж отут. Тут такий широкий йде стібок, а я щось звикла тако маленькими. І начебто, начебто на, на цьому все. Все, що я нашила, навишивала, наробила. Щось не лягає. Ну, ідіть сюди, мої красотульки, на заключне слово. Та-да-да, та-да-та, та-да-да. Хай усе блистить, я люблю блискуче. <laughs> На, наразі в мене все. Всі мої готові роботи за місяць січень-березень. Дещо є розпочате, але не закінчене, то розпочаті процеси. Тому я всім дякую, хто мене підтримує, хто мене дивиться, коментує. До речі, мені дуже сподобалась ініціатива Соловейко вишиває Ані. Тому я теж звертаюся до глядачів і не тільки до моїх. Підтримуйте, будь ласка, україномовних ютуберів, вишивальниць своїми чи подобайками, чи коментами, чи просто якоюсь своєю увагою, тому що саме україномовного ютубу має, має бути більше. У нас дуже велика за кількістю людей народ, ми автохтонне населення, ми титульна нація, і розмовляти чужинською мовою – це, <clears throat> скажімо так, ознака поневолення. Тому е, звертайте більше увагу і самі, якщо є змога, вживайте українську мову не лише в якихось там е, публічних місцях, а старайтеся і, і в домашньому вжитку її теж використовувати. Ну, це побажання, це не вимога, це не вказівка, це просто, щоб ви розуміли, що ви, хто ви є самі насправді, ви ж, якщо ви по національності українці, то беріть своє, вам чужого не треба. Ну, я, знову ж таки, не буду вказувати, кому що робити, просто така, таке побажання.
Ну, на це, на цьому я буду казати вам до побачення. І наостанок прошу підтримувати Збройні Сили України, військових, поранених, також людей, які вимушені були залишити свої домівки. Треба підтримувати і тварин. Хто чи може, приймайте, будь ласка, ще участь у, у всіляких розіграшах, ну, це збори на З С У у дівчат, і на збори, ну, донати на банку на, для, для вас перевірених волонтерів. Тому я всім дякую, буду старатися надалі ж вас чимось радувати і переймати від вас досвід. Бо я дивлюся багатьох наших українських, україномовних дівчат. Я російськомовних не дивлюся. Дивлюся ще одну дівчину з Польщі, польку. Я все розумію, якщо якусь частину її розмови я дослівно не можу перекласти, то, скажімо так, логічно можна зрозуміти, про що йшла мова. Тому всім дякую. Тримаємося разом, поважаємо один одного, підтримуємо один одного. І до зустрічі, панове. До побачення!